Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Інколи не хоче пускатися течик два і чотири атмосферник, повнопривідний, оце друге за місяць, от, ну не хоче пускатися і все. Повний гарний файний акумулятор, от не пускається. Не пускається тільки зі швидким пуском. Зі швидким пуском пускається жваво, нормально, файно все працює. От таке от, двічі за місяць, два дні, от не хоче і все. Думали, це клапан імобілайзера, повезли майстру, досвідченому в цих машинах. Не хотіли демонтувати імобілайзер, тому що відбило по ньому помилку. Тут, ну, діагностика там є така елементарна, прямокутничке гніздечко. Погнали майстру, віддослідив питання, каже, ні, на два і чотири імобілайзера немає. Не можемо зняти, бо його тут не існує. Помилку, каже, б'є, тому що тут електронна ця система, чи електрична, з під інший тип двигуна, от під один дев'ять, так? Тобто вона одна і та сама, але на цьому двигуні, на П Н В Т, нема ніякої подоби мізків, ніякого імобілайзера, нічого такого немає, нема чого демонтувати. Каже, розбирайтеся з паливною системою. Відповідно, будуть козаки, як матимуть хвилину, діагностувати, дивитись, ну, бо це най, найнеприємніший тип проблем, які от взагалі на техніці бувають, це такі проблеми, які плавають, так? Тобто, ну, двічі за місяць. Місяць тому, ну, не хотіло пускатися і все. Ну, крутить, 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 крутить. Потім декілька годин постояв, з півтичка пустився і поїхав. Потім я місяць відкатався без проблем, ну, там, може, трохи менше. І знову крутить, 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 ну, нічого. На виході з солярою смердить і все. Зі швидким брик, фук, пустилися, катається жваво, файно, все здорово. Ну, щось козаки, майстри будуть думати з цим. Ну, таке ось, маємо те, що <clears throat> маємо. До речі, треба долити антифризу, бо он менше мінімума. Тому майте на увазі, на два і чотири дизеля, на штатній комплектації, так, на штатному П Н В Т немає імобілайзера, немає ніяких мізків. Все максимально примітивно і все одно воно примудряється от жити своїм життям. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо. Тут навіть не одягнули хомут, щоб ну, пускатися, поки у козаків з'явиться віконечко, взяти його в роботу, щоб пускатися холодним стартом. Ну, звісно, це аварійний варіант. І сподіваюся, якомога скоріше візьмуть в роботу.